Всім вітання! Сьогодні покажу лампочки, які колись розробили спеціально для декоративного світіння, щоб вони імітували полум'я свічки на вітрі. Такі ось маленькі тремтливі вогники. Це неонові лампи, або як їх ще називають, лампочки-вогники. Раніше їх часто можна було побачити в церквах, де вони так м'яко мерехтіли, ніби справжнє живе полум'я. Пригадую, ще в дитинстві дивився на них там і думав, що це за загадкові такі лампи і як вони можуть так світити. Тож сьогодні розповім, що це за технології і чому вони так цікаво мерехтять. Трошки історії, щоб знати, звідки ці лампи беруть свій початок. Історія неонових ламп почалась понад 100 років тому. У 1910 році французький інженер Джордж Клод уперше показав неонове світло на виставці в Парижі. Саме з цього моменту почалась ера неонових вивісок, які потім освітили вулиці по всьому світу. А ось компактні неонові лампи, подібні до тих, які використовуються в індикаторах, з'явились дещо пізніше, приблизно у 1917 році. Їх розробили у компанії General Electric. Вони адаптували неонове світіння для технічних та електронних цілей. Як працює неонова лампа? Принцип дії простий, але дуже цікавий. Усередині колби інертний газ, зазвичай неон, під невеликим тиском. Коли на електроди подають напругу приблизно від 70 до 120 вольт, газ іонізується, електрони зіштовхуються з атомами неону і ті вже випромінюють таке характерне червоно-оранжеве світіння. Зверніть увагу, як гарно лампи мерехтять, як справжні вогники. Піднесу трошки ближче. Часто до неону додають трохи аргону, близько 5%, щоб досягти стабільного розряду. Іноді додають пари ртуті або інші благородні гази, щоб отримати різні кольори. Неонові лампи можуть працювати як від змінного, так і від постійного струму. Якщо подати постійну напругу, то світіння буде переважно біля катода, бо саме там іонізація найінтенсивніша. Це холодний катодний розряд, тому лампа тут майже не нагрівається, на відміну від звичайної лампи розжарення. Хоча можна сказати, що й світіння тут не надто яскраве. А тепер про саме мерехтіння. В таких лампах воно створено спеціально. Ефект тремтливого полум'я в цих моделях досягається особливою формою електродів з фосфатним покриттям. На відео помітне чорне покриття на електродах. І також скажу, що тут спеціально підібраний невеликий струм, який подається на ці електроди, щоб підтримувати цю живу рухливу картину світла. Також додам, що у цоколі цієї лампи обов'язково є струмообмежуючий резистор, який і обмежує струм і не дає цій лампі згоріти. Тепер поговоримо, де ці лампи використовували і де ще їх можна побачити. Неонові лампи широко застосовували як індикатори в різних електроприладах, у вимикачах з підсвічуванням. Думаю, всі пам'ятають і бачили такі вимикачі, які у вимкненому стані підсвічуються, і особливо також у викрутках-індикаторах, тому що ці лампи можуть засвічуватись від дуже маленького струму.
У минулому такі лампи ставили в старій електронній апаратурі дуже часто, в якихось сигнальних вогнях та навіть у цифрових індикаторах, які показували цифри за допомогою неону. Цікаво, що через їхню нелінійну вольт-амперну характеристику колись радіоаматори будували на них різні схеми, реле часу, генератори сигналів, індикатори напруги і навіть лічильники Гейгера. Сьогодні неонові лампи поступово замінюють світлодіодні аналоги, вони економічніші, довговічніші та безпечніші, адже працюють без високої напруги, а сучасна електроніка, вона переважно є низьковольтною. Та все ж неон залишається якоюсь частиною такого мистецтва, ретро-дизайну та технічної історії. І коли бачиш, як тремтить це червонувате світло тут, здається, ніби всередині цієї лампи і справді живе маленький вогник. Ось така історія про такі лампи.